Молоді хлопці та дівчата з усієї країни зібрались цьогоріч на Малинщині, щоб пройти військово-патріотичний вишкіл. Замість комп'ютерів та нічних клубів молодь обирає ліс, намети та знання, які у скрутний час допоможуть захистити батьківщину. Організатори військово-патріотичного вишколу у Малині зібрали хлопців та дівчат із Києва, Одеси, Донецька, Тернополя, Вінниці, Івано-Франківська, Житомира, Малина та інших міст України для того, щоб навчити молодь захищати батьківщину.
Ми будемо навчати молодь, як любити свою батьківщину, як вміти її захищати. От, проведемо декілька лекцій, практичних занять по тому, як володіти зброєю, як з нею користуватися. Знову ж таки, декілька буде доповідей, скажімо, таких лекцій по історії України, таких без закладок.
Учасників вишколу розділили на три рої, кожен з яких проходив теоретичні та практичні заняття відповідно до складеного графіку. Інструктори, досвідчені фахівці, навчали молодь правильно тримати та користуватись зброєю, навчали техніці метання ручних гранат, орієнтування на місцевості та багатьох інших речей військової справи.
Ми хочемо навчити захищати себе. В цьому нема нічого там такого поза закону. Да, поза законом, мені здається, це має повинен кожен юнак, українець, взяти зброю, захищати себе, свою державу.
Молоді люди з цікавістю проходили заняття вишколу, адже такі заходи – це своєрідна альтернатива розвагам, які поширені серед сучасної молоді.
Тут якби ти фізично працюєш, ну це більше, мабуть, все-таки віддихаєш, ніж працюєш, тому що це єднання з природою, і це ну, якби групова робота, тобто ми вместе тут, ми всі якби один одному допомагаємо, ми всі вместе працюємо, і ми відчуваємо дух команди, ми відчуваємо, якби, що ми один одному потрібні, і ми так один одного підтримуємо, і так нам, звісно, лучше, ніж сидіти там за комп'ютером, ті самі навіть ігрушки, ті стрілялки і тому подобне. Ми тут все якби це в житті переживаємо.
Забудьте про телевізори, забудьте про комп'ютери. Життя не обмежується цим. Вийдіть на вулицю, вийдіть в ліс, вийдіть на природу. Ви побачите, що в цьому світі є речі набагато кращі і цікавіші.